Україні! Ісус Христос, Євангеліє від Матвія писав, що не мир я вам прийшов принести, а меч. Отакі герої, як Олексій Цепенко, вони показали, що нашому народу не страшна навіть війна. Але чого країною керують не кращі сини її, такі як Цепенко, а цинічні бариги, які дорвалися до влади героїв Небесної Сотні, які тут поряд на Грушевського, на обороні Майдану, на Інститутській життя віддали за Україну. І вся їхня влада, все президентство Порошенка, все прем'єрство цього уряду було на крові. На крові тих героїв, які або частину життя свого віддали там, або звідти не повернулися. І ви знаєте, я дуже багато їздив по країні за ці кілька місяців. І сьогодні в рідному Рівному закликав людей їхати на тарифний майдан, і тут постійно немало рівнян, я знаю. Дякую, дорогі земляки, завтра ще приїдуть. Я скрізь чую одне й те саме. А за що віддавали і віддають нині, бо війна триває, своє життя герої на фронті, якщо їхні матері отримають таку пенсію при таких тарифах, що не знають, як заплатити за тепло? Якщо знищується українська промисловість, якщо ця проклята антиукраїнська, антинародна влада хоче продати саме святе нашу землю, якщо сепарам амністія тим, хто стріляв в голови нашим солдатам, а українським патріотам тюрми. Заради чого тоді? Тому ту справу, яку ми почали на Майдані під час Революції Гідності, наш святий обов'язок перед такими, як Олексій, перед кращими синами своєї країни. Давайте йому поаплодуємо ще раз. Героям України тричі слава! Наш святий обов'язок перед ними і разом з ними, спільними зусиллями перемогти цю прокляту антинародну банду, яка знищує і продає Україну. І ми обов'язково переможемо. І ви бачите, що багато хто думав, що ми розійдемося, а ми продовжуємо нашу боротьбу. Тому що на нашому боці правда, на нашому боці Господь. Дякую. Слава Україні!